Ви знали, що з одного гектара гарбузів можна отримати майже вісімсот кілограмів насіння, і для цього працює техніка, яка колись збирала пшеницю, а тепер переробляє гарбузи. Залишайтесь із нами, буде дуже цікаво. На перший погляд процес здається простим. Зібрав гарбуз, дістав зернятка і все готово. Але насправді це складна багатоступенева технологія, де кожен етап має величезне значення. До речі, напишіть у коментарях, чи доводилось вам збирати гарбузове насіння вручну. Збирання плодів на насіння проводять у фазі повної фізіологічної стиглості, яка настає приблизно через шістдесят-сто десять діб від початку зав'язування. Залежно від виду гарбуза, це може бути від трьох до п'яти місяців після посіву. Як же зрозуміти, що гарбуз справді стиглий? Це визначають за опробковінням плодоніжки, затвердінням кори, появою характерного візерунка та забарвлення. Дуже важливо зібрати врожай ще до перших приморозків, у суху та теплу погоду. У механізованому збиранні використовують спеціальну техніку. Спершу зрілі плоди скочують у валки за допомогою валкоутворювача. Далі настає найцікавіший момент – видалення насіння. Його починають вибирати, коли вологість у гарбузах не перевищує тридцять п'ять-сорок відсотків. Це роблять вручну або ж за допомогою насіннєвідбірних машин. До речі, цікаво, гарбузове насіння, на відміну від томатного чи огіркового, не потребує бродіння. Його одразу миють водою, найкраще проточною. Окремої уваги заслуговує приклад з Австрії. Родина Церер із землі Штаєрмарк спеціалізується на зборі, митті, сушінні та пакуванні гарбузового насіння. Вони використовують перероблені комбайни CLAAS Dominator з модифікаціями, спеціально адаптованими під гарбуз. Залежно від умов, продуктивність одного такого комбайна становить близько одного гектара на годину, а врожайність насіння сягає приблизно вісімсот кілограмів з гектара. А ви б хотіли побачити, як виглядає такий комбайн у роботі? Напишіть у коментарях.
Замість стандартної зернової жатки на комбайн встановлюють спеціальний механізм, який одразу підбирає гарбузи, формує їх у валок та спрямовує в центр подачі, мінімізуючи заплутування лози. У господарстві Зерер такий пристрій має робочу ширину чотири метри шістдесят сантиметрів. У процесі роботи цей пристрій розколює плоди та подає їх у модифіковану похилу камеру комбайна. Далі гарбузи потрапляють до молотильного барабана, який додатково подрібнює м'якоть. Великі шматки викидаються через перероблений решітний стан, а м'які залишки спрямовуються на ситовий барабан. Саме тут відбувається остаточне відділення насіння, яке потім накопичується у бункері комбайна. Таке переобладнання коштує значно дешевше, ніж купівля нового спеціалізованого гарбузозбирального комбайна. До того ж, технологія дозволяє економити час на зборі насіння, адже відпадає потреба у попередньому скочуванні гарбузів у валки. А тепер давайте подивимося, що відбувається з насінням після збору, як його миють, сушать і готують до віджимання ароматної гарбузової олії. Для промислових масштабів застосовують цілі технічні лінії, які подрібнюють плоди, відокремлюють насіння, миють його, а також мають сушарки та бункери для відходів. Вимите насіння потрібно обов'язково висушити. Це можна зробити природним способом, розстеливши тонким шаром і залишивши на сонці від двох до п'яти днів. Або ж застосовують штучне просушування нагрітим повітрям. Головне правило – температура не повинна перевищувати тридцять п'ять — тридцять вісім градусів за Цельсієм. Досушують до кондиційної вологості у десять відсотків. Але й це ще не фінал. Висушене насіння очищають від поверхневої плівки на шліфувальних машинах. Потім сортують за вагою, розміром і формою на спеціальних столах та машинах. Через видовжену форму зернят гарбуза для очищення використовують решета з круглими отворами. Далі насіння фасують, маркують та відправляють на зберігання. Оптимальні умови – температура від десяти до дванадцяти градусів за Цельсієм і відносна вологість повітря від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків. Якщо ж вологість перевищує сімдесят п'ять відсотків, насіння зберігають тільки у герметичній тарі. Як бачимо, шлях від гарбуза до готового насіння довгий і технологічно насичений. Але саме завдяки цим процесам ми отримуємо якісний посівний матеріал і поживний харчовий продукт. А тепер найцікавіше, для чого збирають насіння гарбуза. Основна цінність – це виробництво гарбузової олії. Вона вважається справжнім делікатесом у Європі. Спочатку насіння обсмажують для кращого смаку, потім віджимають у спеціальних пресах. Із приблизно двох з половиною — трьох кілограмів сирого насіння отримують лише літр готової олії. Гарбузова олія має темно-зелений або майже чорний колір та горіховий аромат. Вона дуже цінується у кулінарії. Її додають до салатів, гарячих страв і навіть десертів.
Крім того, у ній багато корисних речовин – цинку, магнію, вітамінів А та Е. Це робить її не лише смачною, але й корисною для здоров'я. Вона підтримує імунітет, добре впливає на серцево-судинну систему та травлення. Тож збір гарбузів – це не просто сільськогосподарський процес, це перший крок на шляху до створення унікального продукту, який цінується в усьому світі. Тож, якщо вам цікаві такі історії з полів і з аграрних підприємств, підписуйтесь на Farm Focused. Вмикайте дзвіночок, залишайте ваші коментарі і діліться цим відео з друзями.